Московити винищують Україну руками таких громадян, як ворог України OLEKSANDR Гончаренко, а з огляду на його дії Саша Гончаренка, так, так, як його називали би окупанти тут, свої другани, союз нерушимый, пуйло помоги, так? О, Сашко, Добрий, ти переходиш на особистості. Ти переходиш на особистості, до тебе будуть питання від правоохоронних органів. До мене будуть питання від правоохоронних органів. Совєтський Союз, вбивство українців ідеологічно, символічно, політично підтримується керівництвом Краматорська. Чим ви мене хочете лякати? Арештами, закриттями – це вороги України. OLEKSANDR Гончаренко, ворог України, зібрав кодло, яке разом з ним вишукує, натягує під око юридичних нормативно-правових актів чинного українського законодавства на потилицю, аби виправдати свої антиукраїнські дії, аби виправдати сто відсотків відмов патріотів України у законному, тверезому, єдиноможливому, націєцентричному вимаганні прибрати, звільнити український Краматорськ від цього непотребу. І такого в Краматорську вдосталь. І щодо всього, наразі сто відсотків наших звернень відмова. Саша Гончаренко чекає на союз нерушимий, плекає, чекає на рашистів, чекає на московитів. Когда же вы придете? Мы для вас тут бережем героїв ваших, які вбивали упівців, які захлинені в крові.